Добрий день. Сьогодні буде контент. Я наняла оператора за ліжко місце. <laughs> Вона дивиться Олімпійські ігри, і паралельно ми знімаємо міні-влог про моє село. Нормально мене видно?
По половинке. Полутела.
Каламбура хочеться. Ну, сценарія нема. Алін, в нас все
По наитию.
От там ума виглядає.
Гопник.
Тут ще можна показати, Алінчик. Ми годуємо тут барбоса і котиків. Йдемо в магазин по чіпси. Це наша місна достопримечательность. Сільський будинок культури.
Если что, тебя видно только наполовину.
Розваги в селі, випуск номер 78. Прийти на майданчик, покататися на качелі. А що тут можна підкріпитися, але чого, вітамін С, дуже полезно для костки.
Мариночка, обзор делаю.
Тут вообще інтерактив, можна кататися на горці, можна спортом займатися. Мої глядачі дорогі, не знають же ж, що ось це приміщення закинутий садик колись був. Тут мій батя вчився. Ну, ходив, тікав городами. У мене там є віддільний ролик, який я готувала Алінчик на фізкультуру.
<laughs> Я його бачила.
Можна буде його вставити сюди.
Да.
У приміщенні старого закинутого дитячого садочка обладнали спортзал, в якому займаються небайдужі юнаки та дорослі.
Легла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна. Але осінь одне слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь мила.
Ні, Алін, ти не думай, я не граю на камеру. О.
<laughs> Дождливый день такой. Вау. Тебе якась нехренова камера.
Да?
Ну да.
Вертимся. Сиділи, сиділи, балакали. Я кажу: "Аліна, я не знаю, що мені ще знімати, що мені ще робити". Кажу, що мені тут по деревах лазить. Алінчик каже: "Маріна, я не пам'ятаю, коли я останній раз лазила на дереві. І що ми будемо робити?" А хочеш?
Річка Рось. Головний герой багатьох моїх кліпів. Ти колись їла їх з лушпайками?
Конечно.
Макуха плюс олія і плюс соль.
Да. Да. Да.
Об'єднання.
Вкусняшка. Подписчики, я не знаю, чи вставиться Маринчик. Куда там она хочет это вставить? Ай, ви не представляєте. Райський уголок. Маринчик, тобі телефонує мама. Обрывается связь!
Апендицита не буде апріорі, воно ж транзитом проходить. І весь шлак із організму ще й витягує. Здесь Брауна буде кусати за жопу. Наночка. Уже, наверное, не альфа, сука. Но вона не сдается до конца перед вот этой женщиной. Ой, ой, ай. Браун говорящий. Браун каже, хочу чупать. Умочка, умочка. На.
Ну дай тебе в рота заглянуть. Я уже и пальцы в камеру понасовывала. Но я не проф, конечно, съемщик.
Не ссориться, хто головніше. Ну все, хватить тобі, манюня моя.
Грай мені тихо і грай мені голосно, важко так дихати парку і млосно тягнеться музика липня спекотного місяця, повного душу холодного лий. На мене прозора вода омиває мої береги, знову обертом голова, знову і знов відмикаєш усі замки. Дотиком ніжним цілуй мене лагідно, поглядом хижим ковтай мене жадібно. Знову втрачаю межу і годинами всотую тебе своїми клітинами. Грай зі мною, солона вода омиває мої береги, знову обертом.
Голова. В світлі чи в темряві нас уже не знайти. Грай мені тихо і грай мені голосно, важко так дихати парко і млосно. Тягнеться музика липня спекотного місяця, повного душу холодного лий. На мене солона вода омиває мої береги. Знову обертом голова. В світлі чи в темряві, в світлі чи в темряві, в світлі чи в темряві нас уже не знайти. Отака інтересна пісня. Дорогі мої глядачі, знову пісня Забавки. Зайдіть до неї на канал, це безплатний піар-ход. Я здивована, що Забавка і Дмитрик не розкручені. Український інді. Бохо. Заходьте, подивіться, може, вам якась понравиться ще з її пісень. Все, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь і спасибо вам.